Сподіваюсь, у вас вже по-справжньому осіння погода, майже всі мої знайомі досі страждають від літньої спеки. Але як не крути, зима не за горами, і саме час активізуватися з осінніми прибираннями у саду. Пам'ятайте, що треба бути обережними, щоб не пошкодити рослини, які ще активно цвітуть і не готуються до стану спокою. Однак, у цьому місяці можна зробити багато корисного, щоб підготувати сад до наступного року, паралельно прибираючи та відновлюючи його після літа. Садіть багаторичні рослини, дерева та чагарники. Зараз ідеальний час, щоб знайти вигідні знижки у місцевих розплідниках. Вони намагаються звільнити місце для зимування, тому часто розпродають великі рослини, такі як дерева та чагарники, а також багаторичники зі стелажу сумних рослин. Шановно перегляньте ці рослини, якщо вони багаті і мають хоч трохи життя, то навіть за половину ціни, або й дешевше, варто посадити їх у ґрунт. Зараз смороду можуть виглядати не дуже добре, але наступного року смороду відновлюватися. Сміливо садіть дерева та чагарники. Пам'ятайте, що для посадки дерев і чагарників потрібно викопати яму в три рази більшу за кореневий кому і додати правильний вид добрива. У розпліднику вам підкажуть, яке саме добриво використовувати. Купуйте і посадіть цибулини. Ще не можна купити цибулини для цього сезону, тюльпани, іриси, півонії, нарциси та інші. Щодня я отримую повідомлення про гарячі знижки від улюблених постачальників цибулин. Але не забувайте про менш очевидні місця для вигідних покупок, у вашому місцевому магазині можуть бути пакети з цибулинами за знижкою. Чим ближче до кінця сезону, тим дешевше смороду будуть. Коли цибулини вже у вас, приступайте до посадки, але спочатку складіть план розміщення за кольором, висотою та термінами цвітіння. Пам'ятайте, що цибулини саджають на глибину, втричі більшу за їх розмір, наприклад, цибулина заввишки два сантиметри сідати на глибину шию сантиметрів. Поділіть багаторичні рослини. Ваші іриси, півонії, рудбеки, ромашки та інші багаторичники вже готові до поділу. Якщо вони переростають свій простір або просто зажадають оновлення, сміливо діліть їх. Посадіть відділені частини в іншому місці саду або подайте знайомим. Приберіть літні культури та посадіть овочі на осінь. Рано чи пізно літа спека закінчиться, і незалежно від температури, дощі зіпсують ваші врожаї. Крім того, якщо ви не приберете літні рослини вчасно, у вас не вистачить годині для посадки осінніх культур, щоб смороду встигли прижитися до зими. Як показує мій досвід, це швидше емоційне питання, завжди хочеться, щоб ще один помідор дозрів, а перець не пропав даремно.
Але повірте, радість від одного недозрілого помідора не йде в жодне порівняння із задоволенням від свіжої моркви, селери чи цибулини посеред зими. Тож або садіть осінні культури, або розгляньте варіант із сидератами. Розпочніть масштабне прибирання. Скоріш за все, ваш двір, як і мій, вже трохи занедбаний. Підріжте розкуйовджені ягідні лози, обріжте чагарники. Звичайно, прополіть і підстрижіть газон, незалежно від того, чи він звичайний, чи екологічний. Можете обрізати відцвілі іриси та півонії, а також інші віджилі квіти. Я, наприклад, заразив артишоки до тридцяти сантиметрів. Віддаліть усі насіннєві головки, які не хочете, щоб самісінько сіялися, наприклад, наперстянка, яка розмножується дуже швидко. Після прибирання почніть вносити компост і мульчу.